Допитливим діткам.
Їх мамам і таткам у нас є цікавого творчі завдання, кулінарія, фітнес і танці.
Дуже багато.
Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час. Веселі уроки чекають на вас.
Чекають на вас.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Запрошуємо до телеекранів усіх, хто любить танцювати або бажає навчитися. Вас вітає програма «Веселі уроки!» Давайте сьогодні разом розучимо ось таку цікаву танцювальну розминку. Ну що ж, перший елемент нашої розминки. Піднімаємо праве плече вверх, відхиляємо голову до лівого плеча. Рух змінюється в інший бік. Ліве плече, голова до правого плеча. Прошу. Праве плече, голова до лівого плеча, ліве плече, голова до правого плеча. Ще раз виконаємо під рахунок. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Наступна вправа – хвиля руками. Піднімаємо праву руку вверх і опускаємо її вниз. Піднімаємо ліву руку і опускаємо також її вниз. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розігріваємо кисті. Робимо коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ручки опустити. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступною вправою є розігрів нашої стопи. Піднімаємо ніжку на півпалець, піднімається бедро і одночасно клацаємо пальцями. Ніжка опускається. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І це ж саме виконує ліва нога. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розвертаємося боком правим і виконуємо притопи ножкою. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приставити ніжку вісім. І також виконується вправа лівою ногою. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розігріваємо наш корпус. Тут уже вправа складніша. Піднімаємо праву руку вверх, робимо присідання і виводимо грудну клітку вперед. Коли опускаються ручки, випрямляємо ноги. Ще раз. І один, піднімаємося два. Піднімається ліва рука, те ж саме виконують ніжки, також присідаємо. Один, два, три, чотири. Спробуємо трошки швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потрібно бути уважними і активно працює грудна клітка. І активно розігріваємо також ручки. Виконуємо випади в бік. Виймаємо праву ножку на носок. На правій ножці присідаємо, ліва залишається прямою. Ручки кладемо на підлогу. Випрямляємося, стаємо назад, збираємо дві ножки разом. Ліва ніжка, виводимо її на палець, на лівій ніжці присідаємо, руки на підлогу і повертаємося назад. Добавляємо до руху ще також плечі. Плечі роблять один, два, випад в бік, три, повернутися назад чотири, п'ять, шість, випад, сім, повернутися назад вісім. Давайте ще раз разом повторимо. Плечі і один, два, випад, три, повернутися чотири, п'ять, шість, сім, повернутися вісім. Випади виконуємо також і вперед, але виконуємо хвилю корпусу. Нахиляємо голову і йде хвиля. І додаємо крок вперед. І один, два, вернутися назад, три, чотири. Ліва ножка.
П'ять, шість назад, сім, вісім. Спробуємо ще раз, щоб вам було зрозуміліше. Права ножка. Один, два, повернутись, три, чотири, ліва. П'ять, шість, сім, вісім. Ну, ось такою була наша розминочка стоячи. Тепер показуємо її, як ми робимо її ще сидячи. Дівчата присіли. Одна ніжка кладеться коліно на бік, на підлогу. Праву ніжку взяли в руку. Настя праву. Молодець, багато хто з діток сплутає ніжки, але це нічого страшного. Піднімаємо її високо догори, тянемо пальчики на ніжках. Друга рука, ліва, яка спирається на підлогу, обов'язково є прямою, тому що плечики мають бути рівними. Ще один раз. Підняли ніжку до вуха високо, перевірили, чи ліва рука у нас випрямлена, чи є прямою у нас спина. Ніжку ставимо навхрест до коліна лівої ніжки і піднімаємося, стаємо на неї. Робимо поворот. Також піднімається і ліва ніжка вверх. Прошу. Права у нас коліно лежить на підлозі, ніжка зігнута, ліва біля вуха, високо її тягнемо. Це є в нас розминка. Права рука пряма, спина підтягнута. Пальчики на ніжці натягнуті. Ніжку тепер ставимо навхрест до правого коліна ніжки. Виконуємо поворот. Ну що ж, тепер спробуємо станцювати ці рухи і нашу танцювальну розминку під музику всі разом.
На цьому наші веселі уроки завершено. Але пам'ятайте, займатися потрібно регулярно, тоді ви досягнете великих результатів. Повторити нашу розминочку ви маєте можливість на нашому сайті рівне один крапка T V. До зустрічі у нових веселих уроках. Бувайте!
Допитливим діткам, їх мамам і таткам дуже багато.
У нас є цікавого Творчі завдання, фітнес і танці.
Кулінарія, Хіба це не мрія? Сідайте зручніше, навчатися час.
Веселі уроки чекають на вас.